Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Маємо сьогодні чудовий рецепт гарного, смачного, легкого у приготуванні пирога, який в народі називають пастуший або вівчарський. Якщо маєте відварену картоплю, яка залишилася після вечері, не викидайте, приготуйте цей пиріг. Отже, беремося за приготування. Спочатку підготуємо фарш. Цибульку нарізаємо на кубики. Натираємо моркву на грубій терці. Розігріваємо пательню, додаємо трішки олії, обсмажуємо цибулю до золотавого. Додаємо моркву, обсмажуємо кілька хвилин, чекаємо, щоб морква пустила колір. Сюди видусюємо чесничок, обсмажуємо одну хвилинку-дві, більше не треба. Далі додаємо томатний соус або томат, можуть бути помідори. Даємо час закипіти і поки що відставляємо засмажку в бік, в пательню викладаємо фарш. В оригіналі фарш має бути з баранини або мішаний. У моїй сім'ї баранину не люблять, тому у мене мішаний фарш, свинина і курятина. Обсмажуємо фарш до півготовності і додаємо до засмажки, об'єднуємо. Можна засмажку від фаршу не відділяти, тут уже кому як зручно. Додаємо сіль, перець до смаку, перемішуємо і беремося за картоплю. Картопля у мене холодна, до картоплі додаю гаряче молоко і ще раз переминаю. Молоком собі контролюємо консистенцію, можна дати більше або менше молока, просто робимо, щоб у нас не була дубова картопля. Далі форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо одразу весь фарш, гарненько притискаємо, зверху викладаємо картоплю і теж гарненько притискаємо. Рівномірно в один прошарок розправляємо. Тут ще можна дати збите яйце, можна без яйця, можна яйце дати до картоплі. Варіацій є багато. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто вісімдесят градусів такого розміру орієнтовно тридцять п'ять хвилин. Далі виймаю ще з духовки і додаю трішки твердого сиру. Це теж не обов'язково, але сир у мене був, то чому б не дати, це точно буде смачно. Ставлю в духовку і духовку вимикаю. Сир у нас вже там розтопиться. Нарізаю гарячим. Дуже ніжний, гарний аромат. Щоправда, не дуже добре тримає форму, але на тарілку порційно покласти можна. Пиріг цікавий, моїм хлопцям сподобався. Готуйте і ви на здоров'я, і хай вам все вдається, друзі!